Учні Забрідської школи привітали своїх гостей з інших навчальних закладів творчими номерами, отримали подарунки від районного відділу освіти, а спортивні змагання дітей у веселих стартах, старших школярів з волейболу, настільного тенісу, шахів та шашок стали емоційною окрасою свята навчального закладу. Цього разу змагались учні Забрідської, Андріївської шкіл та Селянщинського спортивного ліцею. У веселих стартах за підсумками шістьох конкурсів перемогли найменші школярики Андріївської школи.
Спорт — це взагалі для мене дуже такі, це дуже багато емоцій, це дуже такі невичерпні відчуття.
В шахових баталіях перемогли вихованці Селянщинського спортивного ліцею, які довели, що окрім фізичної форми успішно займаються інтелектуальним видом спорту. Найбільше азарту було на волейбольному майданчику, де змагались як юнаки, так і дівчата. Волейбол є пріоритетним для Забрідської школи, і її учні взяли верх над своїми суперниками. Після занять майже щодня учні Забрідської школи грають у волейбол разом зі своїми вчителями, і це дає результати як у спорті, так і навчанні.
Особливі успіхи, звичайно, це волейбол. Забріддя завжди славилось з успіхів в волейболі. Тим паче, що в нас є перемоги на районному рівні, як у юнаків, так і у дівчат.
Всі переможці змагань отримали медалі, грамоти, призи від організаторів свята навчального закладу.